Кінець жовтня. І можемо бачити, що в нас є ось сонечко, прекрасна погода, листя жовтенькі кольорові опадають. І є сонячна станція на 5 кВт по сонцю. Так, по сонячних панелях 5 кВт. І так як на вулиці прохладно, ми цю всю енергію використовуємо. Давайте подивимося, скільки ж генеруємо на даний момент від сонця. І зараз у нас 12 година, тобто максимальний кут, максимально прямий кут. Ось бачимо сонечко, бачимо панельки, максимальний кут зараз і максимальна потужність. Так як є зайва електроенергія, відповідно працює обігрівач. Також отримуємо додаткових ватт 360-390 від ось цієї сонячної панельки. Це та, що мала пошкодження. Показую зблизька, щоб не думали, що це інша. Ось, проклеєна. Вона на 570 Вт, але генерує, на жаль, всього лиш 360 до 400 Вт. Тому що, як бачимо, посередині ще є ось така тінь, і це все заважають ось ці провода. Значить, додаткова сонячна панелька, бачимо, генерує 390, 395, 400 проскакує іноді. Так, 400. 400 Вт отримуємо додатково. І основне поле генерує нам 4,3 кВт. Значення трішечки змінюється, 4,2, 4,3, а споживає оселя 4 кВт. Ну і бачимо, що то відбувається заряд акумуляторної батареї, то відбувається розряд. Він переключається туди-сюди. В будь-якому випадку мої сонячні панелі на 5 кВт генерують максимум 4,3, можливо, зараз буде так, 4,4 кВт. Споживаємо 4, але інвертор на власні потреби споживає в районі 100 Вт, плюс-мінус. І під час того, як він перетворює енергію від сонечка в 220, я думаю, якщо там навіть ККД 90%, тобто 10% втрати, то до цих 4 кВт потрібно додати 400 Вт. Тобто ми споживаємо 4 кВт, а генеруємо 4,4, ну, в принципі, так, тоді ми повинні виходити в ноль. Ну і плюс 400 Вт додає ось ця панелька додаткова, і, власне, вона заряджає ось цю акумуляторну батарею.
Якщо ж не вистачає сонця, то заряд відбирається з акумуляторної батареї. Ну і звісно, що цю всю енергію я витрачаю на різні обігріви оселі. Отже, якщо буде зайва енергія, тобто буде заряджена ось ця акумуляторна батарея, так, ця схемка спрацьовує, вмикається, і ось ця дуєчка буде використовувати зайву електроенергію. А також в кімнаті розташований кондиціонер. Можете помітити, що виставлено на ньому аж 27 градусів, увімкнено максимальний обдув, максимальна потужність обдуву. І потрібно якось ось це все, ці всі вазони підігрівати, так як прохладно. Так, ще відкриті двері в іншу кімнату, ще там двері відкриті. Тобто прогріваємо кімнату, так як є зайва електроенергія, використовуємо її наповну. Ще наверху теж увімкнений обігрівач. І покажу ще один обігрівач. Власне, є ще ось така батарея масляна, яка теж, ось бачимо, ввімкнену в розеточку, теж підігріває приміщення. Отже, в загальному у мене три обігрівача на даний час працює. Споживання обігрівачів в середньому 1000-1300 Вт кожен. Ну і плюс ще увімкнений, можливо, холодильник, роутер і так далі. І відповідно набігає 4 кВт. Отже, 4,4 ми отримуємо від сонечка, 3,9 споживаємо, ще плюс 400 Вт додає нам панелька. І саме основне, що ми можемо помітити. Отже, є державна мережа підключена, але споживання від державної мережі немає ніякої. Бачимо все по нулях. Я можу спокійно вимкнути державну мережу, щоб ви не думали. Отже, так, щоб було видно. Так, вимикаю. Що змінилося? Та нічого не змінилося. Тут просто немає державної мережі тепер. Але 4,4 ми отримали від сонечка, 3,8, 3,9 споживали, нічого не змінилося. Повертаю назад державну мережу, так як, наприклад, коли не буде увечері вже сонечка, а я забуду вимкнути все навантаження, то відповідно я розряжу собі акумуляторну батарею повністю. Отже, виставлені в мене налаштування, що інвертор сам перемикається в режим сонце, батарея, державна мережа. Якщо батарею ось цю розрядити, можна виставити до якої напруги, Тоді інвертор сам переключиться на державну мережу. Якщо ж є сонце і батарея заряджена, тоді він перемикається на роботу тільки від сонця, від батареї, а державну мережу вимикає. Ось так у мене все працює. Можете розказати, поділитися своїми враженнями, як працює ваша система, чи є якісь нюанси. Ось така у нас осінь.